Так що дуже корисно купатися в цій воді, високомінеральній воді, в термобані. Знаходимось зараз ми з групою Mandry. І яка тут концентрація? Які елементи ми бачимо? Е, калій, магній, залізо, хлор, ну і так далі. Я вже перечисляв їх. І, звичайно, занурюємось. Просто чудово тут підібраний ландшафт. Ззаді ялинки, гарячий басейн, там гори. Просто зараз туман, їх не дуже добре видно. А так взагалі дуже красиве місце.
Dostawałam takie maile, to ja na nie nie odpowiadałam, bo jak miał napisane ma
Мандруємо!
Razem!